Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні веду свій блог саме із присадибної ділянки, як завжди. І вже у нас початок серпня. Сьогодні у нас так, 7 серпня. І починаю висадку полуниці. Полуниця – це у нас така культура, яка краще висаджується, як і малина, до речі, так як і суниця, да, краще висаджувати восени, щоб вона мала можливість і добре укорінитися, і на наступний рік вже дати хоч якийсь врожай. Звичайно, трошки ранувато в нашій полосі, саме ось в Запорізькій області, да, південь України, ще якби ранувато висаджувати полуницю, але ну так трапилося, що подарували мені кущики полуниці, тому треба їх висаджувати, бо вони в касеті. Зараз я вам покажу, в якому вони вигляді. Вже потрошки переростають, тому треба їх висаджувати. Ну, буду притіняти, як завжди, буду <clears throat> поливати їх почаще, замульчую обов'язково. І я думаю, що все буде добре, вони дуже добре вкоріняться. Ще й успіну їх калійним добривом підживити, для того, щоб вони могли закласти хоч якісь ягідочки на наступний рік. А у мене сорт, яким мене пригостили, це Азія. Читала я про цю полуницю, дуже гарно пишуть, отзиви дуже гарні про неї, тому хочу ось також її посадити на своїй присадибній ділянці. У мене вже росте полуниця, в тому році у мене трапилась така біда, що вона вся вигоріла на моїх старих грядках, тому я восени вже зробила нові грядки, садила. Полуниці було небагато в цьому році, тому що і осінь така була невдала, трошки у нас то тепло, то потім похолодання, тоді в січні місяці у нас була прям справжня весна, тоді в лютому були приморозки, морози, і якось воно так, знаєте, не дуже завдалося, і багатенько також в мене пропало, вимерзло, тому не вкорінилися як треба, тому ось буду також насаджувати в цьому році. У мене вже є полуниця, яку я висаджувала в грядочках, зараз я вам покажу. Це в мене іде полуниця ремонтантна, називається Королева Єлизавета. Я собі насадила її і ось уже розмножила. Вона в мене квітла, але дуже-дуже мало квітла. Боже, у нас вітер сьогодні, подивіться, у мене помідор чи огірочки повалило. Зараз я вам покажу все. У нас сьогодні дуже вітряно, ось подивіться, бачите, огірки мої, ось навіть отак от трошки повалило, треба їх буде обов'язково потім зробити. Так, ну і ось у мене полуниця, ту, яку я розмножила вусами, вона ось у мене замульчована. З 5 кущиків я зробила собі ось таку грядочку класну. От, <clears throat> вуса більше їй не даю випускати, але вона Ну, випускає, але я їх одразу прищіпую для того, щоб вона вже укорінювалася, досить її вже ті вуса випускати. Ну, тобто ось так, щоб вона вже набиралася сили. Ось бачите, як вона виглядає, листочки такі доволі непогані, доволі такі гарні, без хвороб. Ну, ось такі зелененькі, гарненькі. Ось так. І ростуть у мене ось тут рядишком із огірочками. Тому хочу також Азію посадити разом із іншими культурами, також в грядочках декілька рядочків зробити, хоча б один рядочок, а далі вже висадити на ту грядку, яку я підготувала. Ось тут у мене томати ростуть, і ось так вздовж цієї грядочки я хочу висадити також полуничку для того, щоб вона тут зростала. Так, ну і зараз, до речі, ось моя розсада, ось так вона в касетах ось таких знаходиться, да? Дуже добре, до речі, її діставати. Ось подивіться, вже така коренева система. Так, ще помічниця прийшла, біжи, біжи. От, то дуже вона така, ось бачите, гарна, вже починає жовтіти, їй тут дуже вже не подобається. Я її також обробила, бо ось бачите, такі плямки почали з'являтися. Тому її треба обов'язково вже швиденько висаджувати, часу немає. Є ось такі різні, різні кущики, бачите, ну, коренева вся класна. Тому зараз от буду її обов'язково висаджувати, щоб вона в мене не пропала, бо дуже буде шкода ось таких гарних кущиків ще й лишитися. Тому зараз будемо разом її висаджувати. Значить, що я беру до луночки? Значить, луночку, по-перше, ось бачите, я вже першу посадила, спробувала, як воно буде. Значить, відступаю, ну, десь сантиметрів ось так 40 десь відступаю. Так, і роблю ножичком ось такий отвір, бо я хочу, знаєте, не дуже робити велику ямочку посадкову. Зараз я так зроблю. От, таке заглиблення хочу зробити, щоб саме, знаєте, зайшла ось розсада таким конусом, як вона є у касеті. Тепер ось у мене є біогумус. Ми беремо біогумус, жменько, додаємо ось так от до луночки. Зараз, бо не дуже зручно і так, і так, і це все робити. Так, далі беремо ось полуничку, ось, дуже добре витягується. Отак от ставимо її, ось так, о. І засипаємо. До речі, треба, щоб ось ця частинка ніколи не засипалась. Тобто ось по рівень засипаємо, і оцю кореневу шиєчку ніколи ми її не засипаємо землею, да? Тобто не заглиблюємо. Робимо на такому ж на такій відстані, на якій вона має бути. Зараз я вам все-все покажу. Так, присипаю ось так, утрамбовую. Далі я просто зроблю з двох сторін рівчачок або з однієї сторони рівчачок, для того, щоб було зручно її поливати. От, і щоб саму кореневу шиєчку я не поливала. Так, зараз, ось дивіться, зараз ми так зробимо. І ось, бачите, ось оцей ґрунт, в якому вона була. І ось тут у мене прямо земелька, тобто я її не заглиблю. На такій же відстані ось і саджаю. Так, значить, цей нижній листочок нам треба буде прибрати його. Зараз я його спробую. О, лівою рукою не дуже це буде зручно, але зараз ми спробуємо його. О, відщепила все. Нижній листочок я прибираю. Так, далі знову ж таки відступаю десь. Так, роблю і ось так. Тут у мене буде наступна моя луночка. Ось тут, да, робимо. І отак от ножичком виковирюю. Десь у мене була лопаточка, не знаю, я ж така хазяйка, кругом работаю, работаю ними. А тоді десь покладу, мені, знаєте, треба, щоб у мене було їх штук 10 тих лопаточок, щоб я на кожній грядці була. Так, і ось потім, знову ж таки, біогумусика додавала. Беру тепер полуничку. Ось полуничку взяла, бачите, ось так от. Так, зараз я одразу одріжу оцей листочок, щоб він нам не заважав. Зараз ми його отак зробимо. Все чудово. І ось так от зараз будемо засипати. Ось. І отак от ми робимо. Притрамбовуємо обов'язково. Так, водичку то я підготувала, але, мабуть, я тоді вже зроблю рівчачок і я вам покажу, бо я саму полуничку поливати не дуже хочу. Хочу, щоб рядишком йшов рівчачок, щоб коренева шиєчка не загнивала. Так, ну зараз закончу цей весь рядок, тоді відзніму, що в мене вийшло.
Так, ось такий рядочок в мене вийшов. Бачите, я біля кожного кущика зробила ось такий рівчачок. От, і тепер просто поливаю вздовж кущиків по цьому рівчачку. І таким чином у мене, ось я її поливаю, і кореневу шиєчку я її не чіпляю, тобто вона сухенька, буде продовжувати рости. Так як я корінчики не пошкодила, вона буде починати розвиватися далі і буде вже всотувати вологу саме з цього рівчачка. Так, ну ось такий рядочок у мене вийшов вздовж ось такої У мене тут грядочка. Ось хочу, щоб вона тут росла біля томатиків. Так, наступну вже всю свою полуничку, яка в мене залишилася, я буду висаджувати ось до цієї грядочки. Ось тут вона в мене є. Я її підготувала між цими двома. Ми так з чоловіком подумали, поміркували і вирішили, що будемо робити ще ось між оцими двома діляночками. Чому? Для того, щоб потім весною зробити вже накриття одне загальне, щоб не кусочками, да, а ось одне загальне накриття для того, щоб воно не горіло влітку. Тобто ось так воно буде в мене виглядати. І коли ось я пополола все це діло, зробила, бачите, у мене ось тут мурахи, ось вони зробили собі такі ходи. І для того, щоб вони мені не шкодили, я зараз візьму свій препарат, ось називається Раптор в гранулах від мурах, і посиплю цим препаратом по декілька штучок.
Так, ось такі гранулки, ось вони такі фіолетового кольору. Вистачає буквально декілька гранулок, ну, 10-15, я знаю, десь отак от просипаємо. І вже завтра зранку цих комах не буде. На моїй ділянці, десь я тут ще бачила, ось тут вони прямо якось в землі собі побудували будиночки, ось такі ходи. Так, і ось тут десь також. От, отак от. Все, ось поприсипала трошечки. А ну, Жуль, тікай, я подивлюся, немає більше ніде. Та ні, наче більше немає. Оце отут такі прямо дирочки вони поробили в ґрунті, і ось саме там вони знаходилися. Зараз почнуть носити ці гранулки і таким чином наїдяться їх і підуть десь до іншої сторони, щоб їх не чіпали. Так, ну наче, дивлюсь, більше наче немає. Тобто ось так зараз буду далі висаджувати також рядочками, вже потім покажу вам, як у мене вийшло, але принцип буде той самий. Буду робити невеличкий отвір в ґрунті, а потім додати біогумус, ось він у мене в відеречку, і потім присипати і рядишком робити рівчачок для того, щоб поливати і не зачіпати кореневу шиєчку. Отже, ось така грядочка в мене вийшла. Все, я посадила всю полуничку. Єдине, тут кущик пропустила, тому що там у мене мурашок дуже багато, тому я пропустила. Хай вже буде без однієї Без одного там кущика в рядочку. Поробила ось такі рівчачки, заповнила їх також водичкою. Тепер моя головна задача це поливати, кожного дня поливати, поки не підуть молоденькі листочки із серединки. Тоді я зрозумію, що я вже все, вона прийнялася. І тоді вже можна буде підживлювати. Ось тут так само досадила, того що ще залишилося в мене декілька кущиків, тому я досадила, щоб також грядочка вже була повна, повноцінна, да? Тобто ось так вже досадила. Значить, завтра буду вже спостерігати за нею, потім в наступних відео вам покажу, що і як з моєю полуницею, але я сподіваюся, що все буде добре. Отже, все, висадила я полуничку, буду сподіватися, що вона в мене приживеться, все буде добре. Це сорт все-таки дуже гарний, хотілося б його, щоб він у мене був на присадибній ділянці, щоб його потім куштувати. Також полуницю ще хочу висадити ремонтантну, а також буду купувати, шукати десь у теплицю. Хочу, щоб кущиків 10-15 у мене було в теплиці на ранній врожай. То ось так, бо полуницю дуже-дуже люблю. Тож, всім дуже вдячна, що дивились зі мною моє відео. Якщо є якісь поради щодо полуниці, обов'язково пишіть мені в коментарях, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Ну, а так все. Всім дякую, що були зі мною, всім дякую, що дивилися моє відео, всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!